Бувають дні, коли Господь так близько. Тоді душа і дух удвох співають в унісон. Тоді, здається, небеса схилились низько, в ту мить ти відчуваєш теплоту його долонь. Тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс. І розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста Творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш, зовсім поруч Божий Син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості розчарування і страх. Коли ослабла віра, марно прагне піднятися угору до небес, і сумніви безжальну душу ранять, питаючи, хіба твій Бог, він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив вчасно і зовсім непомітно втирав сльозу і міцно обіймав. І вщент роздавлену, розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний, незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце наше той потік розлите щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінку гортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар. В нім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам. Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає.
У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш Творець незмінний. І незалежно від календаря Бог був і є, і буде завжди вірний. Амінь.
Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду, ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій тобі, ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі, вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки потаємні знаєш, ти зі мною у кожну мить, потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі, за щедроти і вічну милість. Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце.
Гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.